Вітаю! В студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сьогодні крізь вікно в Америку. Імміграція. Чому мати трьох громадян США боїться вийти за територію церкви, в якій знайшла захист від депортації? Поліцейський діджей. Як захоплення музикою допомогло нью-йоркському правоохоронцю попередити тяжкий злочин? Вижити – проект, покликаний допомогти хворим на рак жінкам знову відчути себе вродливими. Творити та заробляти на життя. Програма, що дозволяє людям з особливими потребами самовиражатися. Мистецтво продавати корів. Унікальна американська професія в основі 70-мільярдного ринку великої рогатої худоби. Адміністрація Дональда Трампа пропагує жорстку імміграційну політику, в рамках якої депортує нелегалів. Нерідко це люди, які десятиліттями живуть у США, працюють і мають тут родини. Частина американського суспільства не погоджується з політикою Білого дому і намагається допомогти нелегальним мігрантам. Зокрема, надають їм притулок у церквах. З адміністрації Барака Обами релігійні установи були занесені у список особливих місць, в яких без спеціальних дозволів імміграційної поліції не можна арештовувати нелегала, що не становить загрози суспільству. Голос Америки відвідав одну з таких церков в американській столиці. Церква унітарних універсалістів пропагує ліберальні цінності. Вона об'єднує людей у пошуках духовного зростання. Церква підтримує прогресивні ідеї та надала притулок іммігрантці із Сальвадору, якій загрожує депортація. Для Рози Гутерес це остання надія залишитися у США.
Yo tengo fe de que primeramente mi Dios
Я вірю, що зможу залишитися тут і подбати за моїми дітьми.
para pelear,
У мого сина синдром Дауна, і йому потрібна допомога.
para estar con mis hijos, más que todo
Розі надали притулок у церкві 10 грудня після того, як вона отримала листа про депортацію. На нозі у жінки електронний прилад, який визначає місце її знаходження. Однак у неї троє народжених у США дітей, що і спонукало Розу попросити притулку у церкві, допоки її адвокат намагається оспорити рішення у її справі.
No, el niño que tiene síndrome, él no sabe que estoy en esta situación.
Мій хворий на синдром Дауна син не знає про мою ситуацію. Мій другий, 9-річний син, знає про це місце, але не розуміє, чому я тут перебуваю.
Mi niño que tiene 9,
А от моя донька, якій 11, все усвідомлює.
no sabe que estoy en un lugar acá, pero no sabe con exactitud qué pasa.
Вона говорить, що сумує за мною і хоче, аби я повернулася додому. Але я не можу, адже коли я залишу церкву, мене схоплять і депортують.
Pero la niña, ella sí sabe. Ella dice, mami, yo te extraño, yo quiero que estés en mi casa.
На батьківщині у Рози сумна перспектива стати жертвою місцевих банд.
I believe her and her children, her American children, would be in great danger.
Я переконаний, що вона сама та її народжені в Америці діти опиняться у небезпеці на батьківщині.
So when you say that they were
Гектор Перес – адвокат Рози.
they would be immediately targeted because they know that A, she's been here in the United States for so long, B, she has American children, and C, one of them is ill,
Вони негайно стануть мішенню, адже, по-перше, вона так довго була у Сполучених Штатах, по-друге, у неї американські діти, і, по-третє, один з дітей хворий, що зробить її особливо уразливою.
making her an extra, extra vulnerable target.
Роза – одна з 50 відомих осіб, які знайшли притулок у церквах по всій країні. Загалом 1100 церков у різних куточках США готові прийняти нелегальних іммігрантів. У 2017-му таких було лише 400. Теологи кажуть, це відповідь на жорстку антиіммігрантську політику діючої адміністрації.
See that people are being dehumanized, and they are responding to their faith call, which is to say that we are to treat all people as children of God.
Вони бачать, як іммігрантів позбавляють гідності і керуються духовним покликанням ставитися до людей як до дітей Божих.
Принаймні поки що імміграційна поліція керується настановою ще з часів Барака Обами не арештовувати нелегалів на території церков, шкіл чи лікарень. Прихильник жорсткої імміграційної політики Стівен Камарота вважає, що співчуття американців стало причиною, чому в країні мільйони нелегальних іммігрантів.
It's understandable why in any individual case you might say, well, can we make an exception for this nice guy, this nice lady?
Зрозуміло, чому в окремих випадках у когось виникає бажання зробити виняток для якихось добрих людей. І я думаю, у багатьох виникають такі співчуття.
I think everyone, feels a lot of sympathy for that.
Але коли ви це робите, ви отримуєте нелегальну імміграцію масштабу, до якого вона зросла у нас.
But when you do that, you end up with the scale of that we now have.
Однак у цій церкві, не задумуючись, надали притулок Розі.
Коли до нас звернулась Роза і ми дізналися про її ситуацію, ми відчули покликання прийняти її, дати їй можливість пересидіти, поки вона чекає рішення судових інстанцій.
When Rosa reached out and we heard her story, we felt this was something we needed to support her.
Щоправда, перебування Рози може затягнутися надовго. Останнім часом такі справи вирішуються протягом 2 років, вдвічі довше, ніж кілька років тому. Причиною конфліктів, які нерідко виникають між правоохоронцями та громадою, якій вони служать, експерти називають недовіру громадян до поліції. Занадто багато років правоохоронці тримались осторонь від громади. Тож останнім часом правоохоронці намагаються ліквідувати умовне розмежування, показати громадянам людське обличчя поліцейських. У Нью-Йорку, наприклад, знайшли цікавий спосіб залучити до цієї справи захоплення кількох правоохоронців музикою, який саме пояснить Юрій Мамон.
Діджей і лейтенант нью-йоркської поліції Аку Роц присвячує музиці весь вільний від роботи час. Каже, захопився музикою у п'ятирічному віці.
My mom had a compact stereo, and on the stereo, the turntable was at the very top, and she had it on the shelf.
У моєї мами була компактна стереосистема, зверху був програвач для грампластинок. Тримала вона це на полиці, тож я був змушений тягнутися на пальцях, щоб дістатися до вертушки і відтворити звуки хіп-хопу, які я чув на радіо.
So I would have to stand on my toes and manipulate the record and try to mimic the hip-hop records that I was listening to on the radio.
Дитяче захоплення не минуло ані за 5 років служби у військово-морських силах, ані за 2 десятиліття роботи в правоохоронних органах. Серйозно до музики Аку поставився опісля участі у конкурсі діджеїв поліцейських з підлітками в спецпрограмі налагодження стосунків між поліцією Нью-Йорка та місцевою громадою.
It was an event where the cops couldn't really win the battle, but they would get a chance to showcase their skills.
Це був конкурс, на якому поліцейські не мали жодних шансів перемогти, але це був для нас шанс продемонструвати свою майстерність.
The video from that event went viral, and I got a lot of notoriety.
Відеозапис цієї події мав багато переглядів, і я прославився.
So since then, I've been doing a lot of community events in uniform, DJing also.
З того часу мене почали запрошувати на різні події місцевого значення.
Так лейтенант Аку Роц став виступати під ім'ям Діджей Ейс. Щонайменше 2 рази на місяць він грає у торговельних центрах, на спортивних подіях чи просто на вулиці.
Це класно. Прийшов купити шкарпетки, а тут тобі ціле шоу.
Це чудово для громади.
Весело і прикольно.
Проект співпраці поліцейських з громадою пріоритетний для поліції Нью-Йорка, адже сприяє порозумінню між правоохоронцями і місцевими.
Some people don't think I'm a real police officer, and people are very comfortable approaching me as I see the DJ in uniform.
Не всі бачать у мені поліцейського, тому людям комфортніше підходити до мене, коли я за вертушкою.
They're very comfortable talking to me, asking me questions, and I get a chance to tell them that it's just not me, that's just a question.
Їм простіше розмовляти зі мною, запитувати про щось. Для мене це можливість сказати, що я не один такий, усі поліцейські – це звичайні люди.
Лейтенант Роц ділиться, його захоплення допомагає у роботі правоохоронця. Якось його публічність допомогла розрядити потенційно небезпечну ситуацію.
The individual actually recognized me from the neighborhood.
Злочинець упізнав мене, оскільки бачив у районі, заспокоївся.
He was very calm. I asked him to put the knife down.
Коли я попросив його відкласти ножа, він негайно це виконав, і ми почали спілкуватися.
He put the knife down, and we built up a rapport.
Ми змогли йому допомогти, відвести у лікарню.
We got the individual some help, took him to the hospital. He actually moved out of the shelter that he was staying in.
Потім він виїхав з притулку, де жив, одружився і тепер мешкає у районі Квінс.
He actually got married, and he lives in Queens right now.
Аку постить свої музичні треки в інстаграмі. Серед його підписників чимало друзів поліцейських, але й також музичних зірок, як у США, так і за кордоном. Юрій Мамон, Голос Америки.
Кожній восьмій американці встановлюють діагноз рак молочної залози. В країні понад 3 мільйони жінок, які або пережили, або лікуються від раку грудей. Завдяки досягненням медицини та кампанії ранньої діагностики статистика смертності стабільно зменшується вже 30 років поспіль. Однак хірургічне втручання, радіація, хіміотерапія, імунотерапія нерідко мають важкі психологічні наслідки. Фотограф у штаті Меріленд започаткувала проект, покликаний допомогти таким жінкам знову відчути свою природню красу, розповідає Марія Прус.
Good, good, Victor. Oh my gosh.
Через об'єктив камери фотограф Лінда Маккарті намагається передати зовнішню і духовну красу жінок, які пережили рак молочної залози. Одна з її 20 героїнь – Шерил Лістман.
I was diagnosed in 2013.
Рак у мене виявили у 2013-му. У мене було 40% шансів вижити з другою стадією раку грудей. Тепер я працюю з жінками, консультую тих, які переходять через цю хворобу, і допомагаю їм під час лікування. Коли Лінда запросила мене взяти участь у проєкті, я подумала, це ще один спосіб допомогти жінкам, а для мене можливість озирнутися одного дня і побачити, скільки я всього досягла.
Проект «Вижити» для фотографа Лінди Маккарті почався випадково з пошуків балерини для її бізнес-портфоліо.
I was introduced to Maggie, who
Мене познайомили з Меггі, яку знають як безволоса балерина. Їй було 23, коли в неї виявили четверту стадію раку. Я обіцяла їй сфотографувати її не як балерину, а як вродливу жінку, яка захворіла на рак молочної залози.
Here's one of the ones that I love with a painterly effect. What do you think of that?
Кожна учасниця проекту працює з професійними гримерами.
In some cases,
У деяких випадках ці жінки вже довго не робили собі макіяж чи взагалі щось для себе. У мене було багато випадків, коли після гримування жінки дивились на себе в зеркало і починали плакати. Вони не могли повірити, наскільки вродливими вони ставали.
Лінда Маккарті каже, мета її фотопроекту – допомогти жінкам побачити себе у новому світлі.
I wanted to photograph them as whole.
Я хотіла показати їх як жінок і не фотографувати лише те, що вони бачать у собі. Я не хотіла показувати шрами, недоліки, я лише хотіла, щоб вони побачили свою природню красу.
Сама ж фотограф розповідає, що позитивні відгуки надихнули її продовжити роботу над проектом. Вона сподівається одного дня написати книжку про свій досвід роботи з жінками, які героїчно побороли рак. Марія Прус, Голос Америки.
Лише 28% дорослих американців з фізичними вадами чи психічними розладами працевлаштовані. На заваді у багатьох випадках відсутність елементарних навичок. У Вашингтоні працює благодійна програма, організатори якої за допомогою мистецтва допомагають людям з особливими потребами набути необхідні навички та досвід, аби заробляти на життя малюванням. Продовжує Ярина Матвійчук.
Щотижня Міна Махмуді приводить свого сина Пеймена на уроки малювання. Мати далеко не відлучається, адже йому може знадобитися допомога.
Actually, my son, Peyman,
Пеймен у 13 років потрапив в автомобільну аварію, отримав травму головного мозку. У результаті в нього пошкоджені моторика і мова. Ми шукали саме таку арт-програму, оскільки він завжди цікавився мистецтвом. Він володіє лише лівою рукою.
was in art.
And because he cannot use, he only can use one hand.
Мистецька програма була заснована в 2001 році з метою допомогти дорослим людям з особливими потребами отримати навички, необхідні для того, щоб стати професійним художником. Взяти участь у програмі можуть люди віком старше 18 років, які страждають на широкий спектр когнітивних і психічних розладів.
So Art Enables provides a comprehensive
Мистецтво забезпечує комплексне, сприятливе професійне середовище для осіб, які хочуть розвиватися як художники і зробити кар'єру у мистецтві. Наша програма складається з трьох частин. Перша – арт-студія, що дозволяє художникам користуватися нашою професійною студією. Друга – творити, експериментувати і розвивати свої творчі здібності. Третя – це галерея і виставки, через які ми рекламуємо художників і продаємо їх твори.
where we promote and represent the artist through exhibition and sale opportunities.
Малюнки деяких учасників програми продаються за сотні доларів.
And this one is
Це одна з картин Пеймана. На ній зображене серце, ніби промовляє «Погляньте на моє серце». Це свідчення доброти його внутрішнього світу.
world inside.
Директор програми погоджується, що людям з особливими потребами мистецтво дозволяє висловлювати свої думки, почуття і прагнення у творчий спосіб.
This piece is by one of our long-term artists, Vanessa Monroe, and Vanessa,
Це робота ветерана нашої програми, художниці Ванесси Монро. Ванесса часто говорить, що подорожує світом через свою творчість, і її твори відображають міжнародні традиції і стилі, вони проникливі і прекрасні.
it's really profound and beautiful.
Виставки є важливим джерелом прибутку для цих художників і ключовим елементом мистецької програми, адже, як показує офіційна статистика, лише 20% людей з особливими потребами знаходять роботу на ринку праці. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Мистецтво, як правило, асоціюється з картинами, скульптурами, співом, театром чи кіно. Однак у провінційній Америці існує ще один вид мистецтва – продавати худобу на аукціонах. Професія аукціонерів набула характерних американських рис за майже 200 років існування торгів. Від мистецтва аукціонера залежить добробут фермерів. Ринок великої рогатої худоби США оцінюють у 70 мільярдів доларів. З цією унікальною професією познайомить Уляна Телюк.
I got 32 half at 3 now, 3 now, 3. Sell them $1.32 half, but I'm on 169.
Його звати Зак Цумстайн. Він професійний акціонер, продає живу рогату худобу в штаті Айдаго. Ця професія вимагає певних навичок.
How pretty you sound.
Милозвучність викликає довіру до мене, хоча я знаю чимало успішних аукціонерів, які не найкраще виголошують продажні ціни. Суть нашої роботи – отримати якнайбільше грошей за виставлений на продаж товар.
Ще одна важлива навичка – зробити цікавою монотонність вигуків. Зак полюбляє під час торгів рифмувати слова і жартувати.
Dollar down, dear down.
Отримав $10, хоча й просив 20.
Професійно акціонером Зак вирішив стати ще в дитинстві.
When I was a little kid growing up here around the yard,
Коли я був малим і ріс тут на фермі, я постійно казав батькам, коли виросту, буду продавати худобу.
Зак не перший акціонер у родині. Розведення великої рогатої худоби на продаж – сімейний бізнес. Саме на господарстві батьків Зак навчився техніці проведення торгів та визначати ринкову ціну корів.
you can kind of look at their backs and you can see
Лише подивившись на спину, можна багато що сказати, наприклад, скільки м'яса на цій корові. Я можу визначити, скільки грошей можна отримати за неї. Ось ця корова вартує $700, а ота інша – 300-400.
and this longhorn cow right here, she's probably worth somewhere around $300 to $400.
Зак розповідає, що на таких аукціонах серйозні покупці викладають десятки тисяч доларів.
I'm a commission buyer, and this time
Я брокер, і для нас це дуже напружений час. Ми легко витрачаємо від 100 до 200 тисяч доларів на день. І так 5 днів на тиждень.
Every buyer bids a little bit differently.
Зак ділиться, його робота вимагає тонкого відчуття покупців, які використовують різні, інколи ледь помітні знаки під час торгів.
Some of them are coming watch you like this, and other ones just barely move their finger.
Хтось приходить і пильно спостерігає за тобою, інші ледь помітно рухають пальцем.
I try to keep track and keep my hand
Я намагаюся відстежувати і тримати руку в напрямку потенційних покупців. Насправді це психологічно напружена праця.
really mentally
Своє завдання як акціонера Зак бачить у тому, щоби скотарі отримали найкращу ціну за худобу.
I'm going to be doing my best
Я роблю все можливе, щоб найдорожче продати цих корів.
cows.
Виростити їх займає багато часу. Для деяких фермерів це єдине джерело прибутку на весь рік.
Нам потрібні ці аукціони, особливо для малого бізнесу, як мій, адже покупці худоби не приїжджають купити 15 голів. Їм треба 200-300 корів. Якщо аукціонер досвідчений, він може виторгувати для нас кілька центів.
Is that the baby calves?
Зак сподівається, що його син Ліо продовжить сімейний бізнес.
Kind of teach him a little. I think he'd
Я би дуже хотів, щоб він став аукціонером. Я б йому допомагав, навчав, підказував. Він такий допитливий. Мені здається, він захоче саме цим займатися.
I got a $50 bill.
У Зака є ще одна мрія – стати чемпіоном світу серед акціонерів.
I think that if you want to do this, you might as well go
Якщо цим займатися, тоді вже треба старатися бути найкращим. Саме це я намагаюся зробити. Я вже тричі доходив до півфіналу чемпіонату світу.
semifinals to be the world champion.
Це одна з моїх цілей, до якої я прямую.
So that's one of my goals that I'd like to do someday.
Уляна Телюк, Голос Америки.
Починаючи з 1963 року, Асоціація продажу худоби щороку організовує чемпіонати, на яких визначають найкращого аукціонера. Переможці останніх років отримують новеньку напіввантажівку у користування на рік свого чемпіонства та 5-6 тисяч доларів призових. Але найголовніше – почесне звання чемпіона світу. Якщо вас зацікавила ця або будь-яка інша історія з нашої програми, завітайте на веб-сторінку «Голосу Америки», де зібрані усі відео та друковані матеріали Української служби. Ми виходимо в ефір та публікуємо окремі відеоісторії на YouTube-каналі «Голосу Америки».
Взяти участь у обговоренні цікавих вам тем, поділитися своєю думкою щодо побаченого ви можете, приєднавшись до Фейсбук-сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час Тайм». Ми вдячні за вашу увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Відкрийте для себе вікно в Америку рівно за тиждень. Успіхів! До побачення!